Сура сімнадцята. Аль - Ісра. Нічна подорож. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Слава тому, хто переніс уночі раба свого з мечеті забороненої до мечеті віддаленої, задля того, щоб показати йому частину знамень наших. Ми благословили околиці її, і він, всечуючий, всевидячий. І ми дарували Мусі Писання та зробили його прямим шляхом для синів Ісраїля. Не беріть покровителем нікого, крім мене, о ви, нащадки тих, яких ми врятували разом із Нухом. Воістину він був вдячним рабом. Ми встановили синам Ісраїля в Писанні. Ви двічі будете поширювати безчестя на землі і сповнитесь великої гордині. І коли настав перший раз, то ми відіслали проти вас наших рабів, наділених великою силою. Вони пройшли всіма землями, і здійснилася обіцянка. Потім ми дарували вам перемогу над ними, допомогли майном і дітьми і зробили вас численними. Якщо ви робите добро, то робите для себе, а як чините зло, то також для себе. А коли прийде час останньої обіцянки, то вони знову чинитимуть зло та ввійдуть до храму, як увійшли туди вперше, і нищитимуть усе, що зможуть. Можливо, змилується над вами Господь ваш. Та якщо ви знову повернетесь до старого, то ми скараємо вас і зробимо геєну в'язницею для невіруючих. Воістину, цей Коран провадить до того, що найправильніше, і сповіщає віруючих, які роблять добрі справи, про те, що на них чекає велика винагорода. А тим, які не вірують у наступне життя, їм приготували ми болісну кару. Людина кличе зло так само, як кличе добро. Воістину, нетерпляча ж людина. Ми зробили ніч і день двома знаменнями. Знамення уночі приховане в пітьмі, а знамення дня дарує світло. Щоб ви прагнули милості Господа вашого, знали число років і рахували. Кожну річ ми пояснили як слід. Кожній людині ми повісили на шию сувій долі. У день Воскресіння ми дістанемо його як розгорнуту книгу. Читай книгу свою. Достатньо сьогодні тобі й твоєї лічби. Хто йде прямим шляхом, той іде ним сам для себе. І хто зійшов із нього, той зійшов тільки сам проти себе. І ніхто не понесе тягар іншого.
Ми ж не карали нікого, не відправивши перед тим посланця. Коли ми побажали знищити якесь селище, то за волею нашою багатії його чинили безчестя, сповнювалось слово наше, і винищували ми всіх. Скільки селищ ми знищили після Нуха, і тільки Господь твій знає та бачить гріхи рабів своїх. Хто бажав благ нинішнього життя, то дарували ми йому те, що хотіли, і дарували, кому хотіли. А потім ми скинули його в пекло, де буде він принижений та розбитий. А хто прагнув життя наступного, докладав до нього належних зусиль і був віруючим, то його зусилля винагородять. Кожного з цих і з інших наділяє Господь твій, і не заборонене те, що дав твій Господь. Поглянь, як ми надали перевагу одним із них перед іншими, а наступне життя вище за ступенем і вище за перевагами. Не поклоняйся, крім Аллаха, іншому Богу, а то залишишся приниженим і безсилим. Наказав вам Господь твій не поклонятись нікому, крім нього, а також ставитись якнайкраще до батьків. І коли хтось із них, чи вони обоє, досягне старості, то не говори їм «фе», не гримай на них і говори їм тільки гідні слова. Схили перед ними крило смирення з милосердя свого і говори: Господь мій, змилуйся над ними, бо вони ростили мене малого. Ваш Господь краще знає, що у ваших душах, коли робите ви добрі справи. Він прощає тим, хто звертається до нього в каятті. Віддавай належне родичу, бідняку, подорожньому і не витрачай марно. Воістину, марнотратці – брати шайтанів, а шайтан був невдячний перед Господом своїм. Якщо ти відвертаєшся від усіх цих, шукаючи милості Господа свого, на яку сподіваєшся, то говори з ними ласкаво. Не будь скупий, наче твоя рука прикута до шиї, та не витрачай надміру, щоб не лишився ти осудженим та збіднілим. Аллах збільшує наділ кому побажає, та зменшує кому побажає. Воістину Він всевидячий, всезнаючий над рабами своїми. Не вбивайте своїх дітей, боячись бідності. Ми годуємо як їх, так і вас. Воістину, таке вбивство – великий гріх. І не наближайтесь до перелюбу. Воістину, це мерзота, шлях ганебний. Не вбивайте душу, вбивство якої заборонив Аллах, якщо тільки не маєте на це права.
Якщо хтось убитий несправедливо, то ми дали йому спадкоємцю владу над убивцею, але нехай не порушує межу у помсті. Воістину, Аллах допомагає йому. Не витрачайте майна сироти, хіба що заради його блага, а чекайте на його повноліття. Виконуйте обіцянки, бо вас запитають про обіцяне. Наповнюйте міру, коли відміряєте, і зважуйте на правильній вазі. Це найкраще і найліпше за наслідками. Не йди за тим, про що не маєш знання, адже слух, зір і серце, усіх їх спитають про обіцяне. І не ходи по землі пихато, бо не розколоти тобі землю і не досягнути висоти гір. Це все зло перед Господом твоїм, і відразне воно. Ось те, що відкрив тобі Господь твій із мудрості. Тож не поклоняйся, крім Аллаха, іншому Богу, а то будеш вкинутим у геєну, осудженим і розбитим. Невже ваш Господь виділив вас синами, а собі взяв ангелів доньками? Справді, ви говорите страшне слово. Ми роз'яснили це у Корані, щоб вони замислились, та це тільки додає їм відрази. Скажи, якби крім нього існували ще й інші боги, як стверджують невіруючі, то вони неодмінно прагнули б досягнути володаря трону. Преславний він і вищий від того, що вони кажуть. Прославляють його сім небес, земля і ті, хто на них. Немає нічого, щоб не прославляло його хвалою, та ви не розумієте прославляння їхнього. Воістину, він смиренний, прощаючий. Коли ти читаєш Коран, то ми встановлюємо невидиму завісу між тобою і тими, які не вірують у наступне життя. Ми поклали на серця їхні покрови і збавили їхні вуха слуху, щоб вони не могли зрозуміти його. І коли ти називаєш Господа свого в Корані єдиним, то вони відвертаються з нехіттю. Ми краще знаємо, що вони чують, коли слухають тебе, і коли ведуть потаємні бесіди, і коли говорять нечестивці. Ви йдете лише за зачарованим. Поглянь, яких тільки притч вони тобі не наводять, хоча самі вони заблукали і неспроможні віднайти шлях. І ще кажуть, невже після того, як станемо кістками й прахом, ми воскреснемо в новому творінні? Скажи, навіть якби ви були камінням чи залізом, або новим творінням, яке видається серцям вашим таким значним. А тоді вони запитають, хто ж поверне нас до життя?
Скажи, той, хто створив вас уперше. Вони захитають своїми головами і запитають: і коли це було? Тож скажи, можливо, вже скоро, у день, коли він покличе вас, а ви відповідатимете йому хвалою і будете думати, що були в могилах зовсім недовго. І скажи моїм рабам, щоб вони розмовляли одне з одним тільки якнайкращим чином, бо шайтан сіє між ними ворожнечу. Воістину, шайтан для людини – явний ворог. Господь ваш краще знає про вас. Якщо він захоче, то змилується над вами, а якщо захоче, то скарає. Ми ж не відсилали тебе відповідальним за них. Господь твій краще знає тих, хто на небесах і на землі. Ми справді віддали перевагу одним пророкам над іншими і дарували Дауду заруб. Скажи, кличте тих, кого ви вважаєте за богів поряд із ним, та вони не владні відвернути від вас лихо чи перенести його на інших. Ті, кого вони кличуть, самі шукають шляху до Господа свого, змагаючись у наближенні. Вони сподіваються на його милість і бояться його кари, бо слід стерегтись кари Господа твого, і немає такого селища, яке не буде знищено нами перед днем Воскресіння і не скаране карою важкою. Так записано в Писанні. Ми не відсилали пророка зі знаменнями тільки тому, що давні народи не повірили в них. Ми дали самудитам верблюдицю як наочне знамення, та вони вчинили з нею зле. Ми відсилаємо знамення тільки для застереження. Ось ми сказали тобі, воістину, Господь твій охоплює людей могутністю і знанням. І ми зробили видіння, яке бачив ти, а також дерево, прокляте в Корані, випробовуванням для людей. Ми застерігаємо їх, але це не додає їм нічого, крім великої непокори. І коли ми сказали ангелам: «Уклоніться Адаму», то уклонились всі, крім Ібліса, який сказав: «Як можу я уклонитись тому, кого ти створив із глини?» І ще сказав: «Чи ти бачив того, кому ти віддав перевагу замість мене? Якщо ти відстрочиш мені до дня Воскресіння, то я спокушу всіх його нащадків, окрім небагатьох». Аллах відповів: «Вийди геть, тим з них, хто піде за тобою, геєна буде відплатою, повною відплатою. Зваблюй їх своїм голосом та скеруй проти них свою кінноту і піхоту, діли з ними їхні статки та дітей, давай їм обіцянки. Але обіцянки шайтана тільки зваба. Ти не маєш влади над моїми рабами, і тільки Господь твій їхній покровитель.
Господь твій той, хто веде для вас морем судна, щоб шукали ви милості Його. Воістину, Він милосердний до вас. Якщо вас у морі спіткає лихо, то вас покинуть усі, кого ви кликали, крім Нього. Коли ж Він рятує вас, виводячи на сушу, ви відвертаєтесь. Воістину, людина невдячна. Невже ви убезпечені від того, що частина суші провалиться під вами, або що Він нашле на вас кам'яний дощ? І тоді не буде вам покровителя? Чи ви впевнені в тому, що Він не поверне вас у море ще раз, не нашле на вас руйнівний смерч і не втопить вас за невір'я ваше? І тоді не знайдете ви того, хто помстився б нам. Ми пошанували синів Адама і дозволили їм пересуватись сушею та морем, наділили їх благами й віддали їм велику перевагу перед багатьма іншими творіннями. Одного дня ми зберемо всіх людей разом із їхніми провідниками, і кому додадуть книгу у праву руку, ті почитають книгу свою, і не будуть вони ані трохи ображені. Хто сліпий нині, той лишиться сліпим і в наступному житті, та заблукає ще більше. Вони мало не відхилили тебе від нашого откровення, щоб вигадав ти щось таке про нас, чого немає в ньому. О, тоді вони справді мали б тебе за друга. І ми зміцнили тебе, коли ти вже мало не пристав на їхній бік. Тоді б дали ми тобі скуштувати подвійної кари, як у цьому житті, так і після смерті, і не знайшов би ти проти нас помічника. Вони мало не вигнали тебе з цієї землі, залякуючи, та після того й вони не лишились би там надовго. Так само чинили з нашими посланцями й до тебе, і не знайдеш ти змін у законах наших. Звершуй молитву від часу полудня до настання темряви і читай ранкову молитву. Воістину, ранкова молитва засвідчена, і не спи частину ночі, звершуючи додаткові молитви. Можливо, Господь твій дарує тобі преславне місце. І скажи: Господи, введи мене входом правди і виведи мене виходом правди. Даруй мені від себе силу у поміч. І скажи: прийшла істина, і зникла неправда, бо воістину неправда мусить зникнути. Ми відкриваємо у Корані те, що є зціленням і милістю для віруючих. А нечестивцям це не додає нічого, крім втрат. Коли ми наділяємо людину благами, то вона відвертається і віддаляється в гордині, а коли торкається її лихо, то вона впадає у відчай. Скажи: кожен чинить по-своєму, а Господь ваш знає краще тих, хто йде найправильнішим шляхом.
Запитують тебе про дух. Скажи, дух виникає за наказом Господа мого, але вам дано дуже мало знання про це. Якби ми побажали, то позбавили б тебе того, що відкрили тобі. І тоді ти не знайдеш проти нас покровителя, якби не милість Господа твого. Воістину, велика його милість до тебе. Скажи, якби люди й джини об'єднались разом для того, щоб створити щось подібне Корану, то вони не зробили б цього, навіть допомагаючи одне одному. Ми роз'яснили людям у цьому Корані різні притчі, та більшість людей заперечує все, крім невір'я. Вони говорять: ми не повіримо тобі, поки ти не виведеш нам із землі джерело, чи поки не буде у тебе саду з пальмами й виноградом, де ти проведеш канали, чи поки не скинеш небо на нас шматками, як ти це обіцяєш, чи не прийдеш до нас із Аллахом та ангелами, чи поки не буде у тебе будинку з коштовностей, чи поки не піднімешся ти на небо. Але ми ніколи не повіримо, що ти піднявся туди, якщо ти не зійдеш із писанням, яке ми читаємо. Скажи, пречистий Господь мій, а я тільки людина, посланець. Після того, як прийшов до них прямий шлях, людям завадило увірувати тільки те, що вони сказали. Невже Аллах посланцем відправив людину? Скажи, якби по землі спокійно ходили ангели, то ми б зіслали вам ангела посланцем із неба. Скажи, достатньо Аллаха як свідка між мною та вами, воістину, Він над рабами своїми всечуючий, всезнаючий. Той, кого Аллах повів прямим шляхом, іде прямим шляхом. І для того, кого він збив зі шляху, не знайдеш ти захисника, крім нього. Ми зберемо їх у день Воскресіння до лілиць, сліпих, німих і глухих. Їхнім притулком буде геєна. Щойно вона згасає, ми додаємо вогню. Така відплата їм за те, що не вірили вони в знамення наші. Вони кажуть: невже після того, як станемо затлілими кістками, ми воскреснемо в новому творінні? Хіба вони не бачать, що Аллах, який створив небеса і землю, здатний створити подібне до них? Він установив для них строк, у якому немає сумніву, але нечестивці заперечують усе, крім невір'я. Скажи, якби ви володіли скарбами милості Господа мого, то все одно трималися б за них зі страху збідніти, бо людина скупа. Справді, ми дарували Мусі дев'ять ясних знамень. Запитай у синів Ісраїля, як він прийшов до них, а Фіраун сказав йому: «Воістину, я думаю, Мусо, що тебе зачарували».
Той відповів: справді, ти вже знаєш, що ці знамення – ясні докази. Зіслав саме Господь небес і землі. Воістину, я думаю, Фіравуне, що ти загинеш. Тоді він захотів вигнати їх із землі своєї, але ми утопили його, але ми утопили його і тих, хто був із ним, усіх. Після цього ми сказали синам Ісраїля: заселяйте цю землю, а коли прийде остання обіцянка, то ми зберемо всіх вас. Ми зіслали Коран з істиною, і зійшов він із істиною. Ми відіслали тебе тільки вісником і застерігачем. Ми розділили Коран, щоб ти читав його людям поволі, і зіслали його як откровення. Скажи, віруєте ви в нього чи не віруєте, байдуже. Ті, кому було дано знання перед цим, падають, торкаючись підборіддям землі, коли їм його читають. Вони скажуть: преславний Господь наш, і обіцянку Господа нашого неодмінно буде виконано. Вони вклоняються до землі, плачуть, і це додає їм смирення. Скажи, чи закликаєте ви Аллаха, чи закликаєте ви милостивого? Як би не закликали ви його, йому належать прекрасні імена. І не підвищуй голосу в молитві своїй, і не говори пошепки, а вибери середнє між цим. Скажи: хвала Аллаху, який не мав дитини, і якому немає рівного у владі, і не потрібен йому захисник від приниження, і звеличуй його звеличенням.